Наша компанія купує автомобілі для потреб Збройних сил України. Це вже 51-й автомобіль, який ми купили. Це як позашляховики, так і карети швидкої допомоги. В залежності від потреби, яку декларують військові, ми купуємо автомобілі за кордоном, привозимо їх сюди, обов'язково проводимо їхній технічний огляд, при потребі проводимо ремонт для того, щоб ми були впевнені, що, передаючи ці автомобілі, наші воїни зможуть виконувати на них свою роботу. 51 авто позаду мене. Сьогодні воно їде на передову. Ми, вся наша команда, ми цінуємо те, що саме в такий спосіб ми рятуємо життя наших воїнів. І саме в такий спосіб ми долучаємося до перемоги, яка неодмінно буде. Слава Україні!